Захоплювався футболом і не знав страху. В обласному центрі попрощалися із двадцятип'ятирічним захисником України. На електротрансі показали громадськості два тролейбуси. Один відновлений, інший придбаний. З рідного міста вивезли один верстат. Майстерню з гравіювання відкрили у Хмельницькому подружжя з Мелітополя.
Він жив як воїн і загинув теж як воїн.
Народився Ігор Бабко в селі Місюрівка Старокостянтинівської громади, розповідає староста села Володимир Бортник.
Я старостою працюю тринадцять років. Він ріс в селі. Я його знаю, як він вчився в школі, яка його юність проходила. Він був трудолюбивим, працьовитим і добросовісним. Він виховувався з бабушкою. Українець Надією Миколаївною.
Ігор захоплювався футболом, пригадує товариш загиблого Назарій Данілкович, і не знав страху.
Це був мій ну, дуже близький друг, можна сказати, найкращий. От. Людина була ну, неабиякої мужності і сміливості. Ніколи нічого не боявся. Дуже шкода, дуже сильна втрата для нас всіх. Захоплювався футболом, доволі хорошо грав в футбол. Людина любила активний відпочинок, позитивний, душа компанії, можна сказати. З ним завжди було весело, цікаво. В Подольці грав, молодіжній. Потім часто їздив на змагання Кубок АТО.
Воїн дев'ять днів не дожив до свого двадцятишестиріччя, загинув від артилерійського обстрілу під Бахмутом, розповідає Назарій.
Прилетіла міна в бліндаж, там пряме попадання.
Ігор Бабко був учасником АТО, за словами товариша, служив за контрактом з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення, мав цивільну дружину.
Вони вже жили п'ять років разом, вони вже хотіли, вони вже була, ну, сім'я була майже. Вони мали одружитися, хотіли завести дітей.
Батьки загиблого живуть в Олешині Хмельницької громади. Там на Алеї Слави його поховали. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Я ходила на акції, щоб підтримати вас всіх. І, на жаль, зараз теж перебуваю в такому стані.
Десять днів тому на Донеччині зник родич у постійної учасниці акції «Поверніть героїв додому» Наталії.
І я тепер розумію кожного, кожну з вас, хто чекає, тому що чекаю сама.
Але я знаю точно, що наш шлях з вами, він вірний. Ви лягаєте спати і згадуєте про свого сина, брата, свого онука, можливо. І разом з ним ви згадуєте усіх хлопців і дівчат, родини яких сьогодні на цій площі.
Ті, чиїх близьких вважають безвісти зниклими, і ті, хто чекають рідних із російського полону, вчергове вийшли сьогодні на акцію у Хмельницькому. Серед понад тридцяти її учасників Анжела Солобковецької громади, син якої, каже, одинадцять місяців у полоні.
Вони також хочуть насолоджуватися, насолоджуватися життям, спати в теплому ліжку, хочуть жити так, як живуть всі, мирним життям.
Хмельничанка Таїса розповіла, чекає з полону нареченого азовця.
Оборонці Азовсталі досі перебувають в російському полоні вже п'ятнадцять місяців. Більше двох тисяч захисників гарнізону Маріуполя перебуває в російському полоні. З них понад сімсот бійців полку «Азов».
Дочекалася чоловіка з полону і продовжує виходити на акції хмельничанка Надія.
Я дуже щиро пишаюся хмельничанами, тому що ми одне місто в Україні, яке проводить щоп'ятничні акції, щотижневі акції, які не здаються. Ці люди стоять в будь-яку погоду. Дощ, сніг, спека, байдуже.
У Хмельницькому відбулися понад шістдесят акцій «Поверніть героїв додому». Зі слів її учасниці Ірини, наступними вихідними хмельничани поїдуть з нею до Івано-Франківська.
З попередньо опрацьованої інформації знаємо, що в Івано-Франківську дуже багато знаходиться сімей військовополонених, так як багато людей переїхало зі Сходу саме на захід України, і вони так само потребують розголосу, підтримки.
У Хмельницькому, зі слів Ірини, наступну акцію «Поверніть героїв додому» заплановано п'ятнадцятого вересня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
У березні вісімдесят дев'ятого року я вже вийшов на лінію.
Відтоді Микола Білецький працює водієм тролейбуса. Сьогодні за кермом «Шкоди». Це тролейбус у народі названий «Гармошкою». Електротранс придбав у Чехії. Сьогодні його показали громадськості. До нового великогабаритного транспорту потрібно звикнути, каже водій.
Пройшов вже стажировку в Терно-, місті Тернополі на гармошку. Задоволення відміни. Хоч техніка беушна, але вона в неї якість відмінна.
До нового великогабаритного транспорту потрібно звикнути, каже водій.
Ми привикли до, ну, проходження стрілок, ми вже знаємо ці параметри, де вона і що. Тепер треба вже учитувати метрів чотири-п'ять, треба вперед, вже треба, що вона далі знаходиться. То, що штани знаходяться в прицепі.
У тролейбусному парку відновили тролейбус старого зразка ЗІУ, якому понад тридцять років, розповідає головний інженер Олексій Ковтун. Каже, в основному ремонтували кузов.
Кузов, власне кажучи, тролейбуса, не побоюсь цього слова, був сконструйований нами на дев'яносто відсотків наново. Це була більш складна і кропітка робота. Були проведені капітальні ремонти основних вузлів агрегатів. Це тяговий двигун, скажімо так, серце тролейбуса, головна передача, це ведучий міст, компресорний агрегат, була замінена проводка електрична.
На відновлення тролейбуса витратили власні обігові кошти електротрансу, говорить Олексій Ковтун.
До мільйона обходиться такий тролейбус. Ну, ми бачимо, що ситуація нестабільна на ринку. Основна частина видатків – це йде на метал. Ну, у зв'язку з тим, що, на жаль, наша металургія частково в окупації, частково не працює, тому є складність з металом і, відповідно, здорожчується його вартість.
Всього тролейбусний парк налічує сто чотири тролейбуса. сімдесят із них щоденно виїжджають на маршрути, розповідає директор підприємства Сергій Бобух.
В цьому році ми маємо два відновлених тролейбуса, які ви бачили на базі тролейбуса ЗІО. Плануємо ще один оновити. Всього з дві тисячі шістнадцятого року було оновлено вісім тролейбусів, п'ять вже на базі нашого підприємства.
За словами міського голови Олександра Симчишина, до відновлення тролейбуса долучилися студенти Вищого професійного училища номер одинадцять.
Ну от ми взяли бушну шкоду. Ми е, на дев'яносто п'ять відсотків отримуємо повністю новий продукт, робимо це своїми силами, робимо це відносно дешево. Ну от повністю цей весь капітальний ремонт – це десь приблизно мільйон гривень. Це ну, в десять-дванадцять разів дешевше, ніж новий. І робимо це, е, навчаючи учнів. Значну частину робіт тут робили учні профтехучилища. Вони е, зробили якісний продукт, і вони навчилися, е, здобули певну компетенцію.
За словами Олександра Симчишина, у дві тисячі двадцять четвертому році планують закупити за кредитні та грантові кошти сорок п'ять тролейбусів нового зразка. Валерія Корій, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Це ми робимо кружку. Це буде подарунок для тата, вона так і називається, кружка з правилами тата.
Гравіюванням на металі, дереві, склі та шкірі Олександр Онищенко займається шість років. Починав, каже, зі створення адресників для собак.
Це от воно було Дуже цікаво мені. Це робить макети для собак, люди присилали фотографії. Ми в цьому світі собачому постійно жили.
Зараз у роботах майстра переважає патріотична тематика, говорить його дружина і за сумісництвом менеджерка Юлія.
В основному це блокноти, жетони і шкіряні браслети. Це для військових і плюс металеві кружки також з написами, з позивними, з гербами, шевронами.
Займатися гравіюванням Олександр, каже, почав на робочому верстаті в рідному Мелітополі Запорізької області.
Я просто працював на ньому і на монотонній такій роботі, де було, треба було маркувати деталі автомобільні, просто взяти деталі. І я зрозумів, що він може багато більше робити, ніж просто якесь маркування. І я почав пробувати, пробувати, пробувати. І там то фотографію собі зробив, то якийсь брелок собі зробив.
Невдовзі родина Онищенків відкрила студію з гравіювання в Мелітополі. Коли в квітні двадцять другого через повномасштабну війну переїжджали до Хмельницького, каже Юлія, забрали все, що могли.
У нас там було два верстати по металу і один по дереву. Вийшло в нас вивезти один. Ми однією машиною з дітьми, вп'ятером і верстатом змогли пересіти дуже багато цих постів.
Спочатку, зі слів Юлії, працювали в квартирі, зараз орендували приміщення для майстерні. Олександр підготовлює для гравіювання блокнот.
Всі основні блокноти роблять вчителі.
Готовий виріб упаковують,
Все намагаємось пакувати подарунково.
після чого відправляють замовнику.
Це вже останній наш етап. Ми роздруковуємо Т Т Н і наклеїмо на наші коробочки, вже, які їдуть до клієнтів.
Подружжя Онищенків мають замовлення від українців та іноземців і, каже Юлія, хочуть розширювати свій асортимент і географію. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Понад дві сотні жителів Теофіпольської громади та переселенців, які тепер тут живуть, прийшли на фестиваль єднання «Щирий борщ».
Варимо сімдесят літрів борщу. До дегустаційного столу запрошується і В П О, і приймаюча громада. Допомагає нам в приготуванні борщу учасник майстер-шеф професіонали четвертого сезону Едуард Лазаренко.
Це не є класичним рецептом, так як завжди там на копчених ребрах або з додаванням чорносливу і там з квасолею.
Фестиваль організували у Теофіпольській громаді, де фонд «Рокада» опікується внутрішньо переміщеними особами. Серед таких Ірина Науменко з Херсонщини. Каже, варить борщ за рецептом своїх прапрабабусь.
Ми його варимо з бичачого хвоста. Також ми варіюємо з свинячою рулькою.
Але бичачий хвіст – то наша унікальність, саме Херсонщини. Запікається все, все дуже смачне. І також овочі, які готувалися на піджарочку, вони запікалися саме в печі. Борщ іде з пампушками, але пампушки йдуть саме з піджареною цибулею. Дуже смачно, дуже смачно. Обов'язково сальце гарне.
Нагадаю, День українського борщу відзначають у другу суботу вересня.
двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року підписано пакт Молотова-Ріббентропа. Світ зустрів його чорним гумором. Але першого вересня стало не до сміху. Німеччина напала на Польщу. сімнадцятого вересня Радянський Союз вступив у війну на боці Третього рейху. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року газета «Правда» опублікувала тепле привітання товариша Сталіна з днем народження від імені Адольфа Гітлера. Прошу вас прийняти мої найщиріші вітання. Сталін відповів Гітлеру та Ріббентропу: дружба народів Німеччини та Радянського Союзу, скріплена кров'ю, має всі підстави бути довгою та міцною. Дружба, скріплена кров'ю, тривала недовго, а вогонь війни уже палав. Друга світова війна забрала за різними оцінками від сімдесяти до вісімдесяти шести мільйонів життів. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть, можемо повторити.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій п'ятдесят три.
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.